Е,
Мені ж треба буде просто теж доповідати по цьому зміни. Ну, ви пишіть, мені треба перші листочки.
Ні, я писати не буду, я буду побачу.
Та я можу внести не тільки той листочок.
Не надо.
На виконання розпорядження сільського голови від двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер сто тридцять чотири нуль два один сімнадцять про організацію та проведення громадських слухань та громадського обговорення проєкту Статуту Медвинської сільської територіальної громади сьогодні, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводяться слухання з предмета обговорення проєкту Статуту Медвинської територіальної громади.
Я можу вернути.
На слухання проходить реєстрацію, зареєстровані в залі, і тому зараз розпочнемо. Порядок денний нашого слухання про обрання, перше, про обрання голови, секретаря та членів лічильної комісії громадських слухань з предмету обговорення проекту Статуту Медвинської територіальної громади, та друге, про обговорення проекту Статуту Медвинської територіальної громади. Шановні жителі громади, для того, щоб розпочати нашу роботу, для проведення слухань, нам необхідно, згідно порядку денного, обрати голову даного заходу, секретаря та членів лічильної комісії. В кого є які пропозиції?
Ну, я пропонував е, Віру Миколаївну Жемісюк як е, розробник, як, як голови групи, да, по розробці, у, робочої групи по розробці.
Да, робочої групи.
Е, вона орієнтується в документі, і я пропонував, пропонував Віру Миколаївну.
В кого ще які пропозиції?
Але Віра Миколаївна каже, що вона не є жителем громади, тому на цих підставах вона не може.
Відмовляється. Не можна?
Давайте іншу пропозицію.
Надайте другі пропозиції.
Які ще тоді пропозиції?
В кого є пропозиції?
Ну, Ігнатій Петрович Сергієнко.
Ну, я теж пропоную Сергієнка Геннадія Петровича. У кого які ще? Значить, давайте будемо голосувати за пропозицію.
Прошу голосувати.
Прошу, прошу голосувати.
Хто лічильна комісія?
А зараз оберемо.
Зараз оберемо. Ну, всі за. Головою комісії, головою слухань, да, головуючим обираємо Сергієнка Геннадія Петровича.
Головуючого. Дякую.
Далі нам потрібно обрати секретаря слухань. Кого пропозиції є які?
Надія Іванівна Погорєлова.
Е,
Ну, щоб ви вели протокол, в принципі, воно у вас...
не питання.
Ну, протокол то цифровий, але щоб потім і тут під час... І, да.
Протокол потрібно вести.
Надія Іванівна з цією роботою знайома, думаю, логічно. Хто за? Проти? Утримались? Надія Іванівна, секретар. Тепер що у нас далі? Лічильна комісія.
Треба обрати лічильну комісію. Склад комісії я пропоную три особи. Можна дві, людей небагато, можна дві.
Можна Андрія Петровича Замараєва.
Пропозиції.
Так, і?
Він
І кого ще?
А де? Де ти?
Ліда Михайлівна. Давайте. Хто за даних кандидатур? Так, прийнято.
Ну, голові передаємо слово.
Ну, значить, шановні присутні, як вам відомо, в громаді проведена велика робота по створенню статуту, який необхідний для подальшого на роки життєдіяльності нашої громади, оскільки це вимоги сьогодення, статут, який регламентує основні аспекти життєдіяльності в нашій громаді, в якому прописані згідно тих розділів, які в ньому містяться, які є на публічному доступі, це більше сорока статтів, значить, більше шістдесяти, шістдесяти, навіть сімдесяти дев'яти статтів, також положення, які охоплюють усі верства населення, їх права, обов'язки і взагалі порядок звітувань, порядок громадських ініціатив, конференцій, міжнародної культурної співпраці, просторового планування і так далі. Тобто, фактично, цей документ обособлює у собі всі ті процеси, які вже відбуваються або разово, або постійно в громаді, які можуть відбуватись, де чітко записані права, обов'язки і інші правила, скажімо так, по яким, згідно яких можна ефективно жити в громаді, слідкувати за виконанням або за збереженням певних інтересів жителів громади, соціальних моментів і так далі. Таким чином, я розумію, що працювала у нас декілька місяців робоча група з залученням експертів, і був напрацьований цей, ну, достатньо серйозний документ. Значить, з однієї сторони, статут – це, певна така новація для нашої громади, але в Україні вже не перший рік, коли в громадах прийняті статути, і прийняття статуту дозволяє громаді бути в більш прозорою і відкритою для будь-яких співробітництв, особливо для міжнародних співробітництв, оскільки перед тим, як мати справу з громадою, партнери дивляться, чи є цей документ, як він побудований, що там прописано. І маючи цей документ, ми вирішуємо багато важливих питань на майбутнє, починаючи від коли звіт старости, коли звіт голови, а воно є в законі, але фактично це є ті ж норми закону, які у нас записані тут. Також воно включає в себе політику доброчесності, участь молоді у місцевому самоврядуванні, ну, я казав вже, звітування органів самоврядування, засади розвитку територіальної громади і, і так далі. Значить, я ознайомився з даним документом. Ну, в принципі, в мене є декілька пропозицій по одному блоку, я їх озвучу під час обговорення. А після голосування сьогодні по, на нашій зустрічі, у нас ще триває громадське обговорення публічне до тридцятого жовтня, після чого вже цей статут буде направлятись на затвердження, ну, по процедурі на робочу групу, ну а далі вже по процедурі, да, змін доповнень і вже відповідно, да.
На робочу групу. Про внесення е, змін, доповнень до статуту, а потім на розгляд депутатів.
Тому давайте почнемо нашу роботу. Е, У кого є можливі пропозиції до тексту, до проекту тексту статуту громади, прошу тоді висловлювати ваші до трибуни.
До трибуни.
Да. У кого є пропозиції, ну, може хтось не згоден з чимось із того, що було в статуті. У нас в робочу групу ж старости входили, у вас е-
Ліда Михайлівна входила в робочу групу.
входили, то на етапі створення чи були якісь пропозиції, які не врахували?
Ні, було все враховано. М, Ми гарно підходили до цього питання, знайомили населення, зачитували. І в старостаті знаходиться е, статут сам, щоб кожен, хто мав бажання, ознайомився з ним. Е, Не було змін ніяких, ніхто не пропонував, щоб внести якісь зміни.
Угу.
А, а немає де з ним ознайомитися в онлайн режимі?
Є на сайті, все це є, звісно.
На сайті громади.
Да. На сайті громади цей процес він іде, ну, можливо.
І в старостаті ознайомлюватись можна, і можна брати е, такі бюлетені, там і Q R-код для ознайомлення, і посилання там. Все було добре.
Ну, по суті, цей документ охоплює, як я вже сказав, відносини жителів громади по різним питанням з всередині громади, щоб їх чули, розуміли, і ми могли створювати на базі цих механізмів комунікації, ну, по суті, ті, скажімо так, досягати тої мети, яка буде виникати під час життєдіяльності у нас. Тому, тому це такий об'ємний документ. У когось з присутніх, дивіться, якщо ви на якомусь із етапів ще до тридцятого числа, в принципі, є час, Віра Миколаївна, ну от зараз ми Да-да, зараз ми затвердимо умовно проект статуту. До тридцятого числа, якщо будуть ще певні,
На робочій групі.
я думаю, знаєте, як у нас для протоколу чи ні, тільки затвердимо, почнуться коментарі. От коли не затверджували,
Ми не затверджуємо на громадських слуханнях.
зараз ми що?
Проводимо громадське
Просто обговорення проводимо.
Ми не затверджуємо.
Ну, дивіться, тоді, як, є у когось ще пропозиції по
Можливо, надаються пропозиції.
Пропозиції змін до статуту.
пропозиції змін до статуту?
Пане Сергій, про День громади, ви ж казали, що
Да, це я готовий, да. Про День громади.
Давайте вносьте пропозиції.
Да. У мене є відповідна тут до трибуни, да?
Так, давайте вносьте пропозиції.
Да.
Якщо ви хочете пропозиції,
Ну, із е, всього в мене є е, одна пропозиція. Е, стаття четверта. Місцеві святкові пам'ятні дати. День Медвинської сільської територіальної громади відзначається щорічно у третю суботу липня. Тобто пропонується ввести е, третю суботу липня Днем Медвинської громади. Потім іде перелік е, значить, сіл і дні, коли проводяться дні села, які вже історично склалися. Село Митиївка – друга субота червня, село Побережка, Закутинці, Софійка – остання субота червня, село Гута – перша субота липня, село Дмитренки та Коряківка – четверта субота липня, село Бране Поле та Дібрівка – друга субота серпня, село Медвин – четверта субота серпня, село Щербашинці – перша субота вересня. При цьому пам'ятні дати відзначаються щорічно. День Медвинського повстання – третя субота серпня, акція «Квіта пам'яті» – остання неділя вересня і вшанування жертв більшовицького терору першого жовтня. Значить, у зв'язку з тим, що історично день села Медвина був на дев'ятнадцяте число, тоді ще не було громади, і фактично день початку Медвинського повстання двадцятого серпня, то останніх сім років почали, шість років, да, здається, почали відзначати саме В датах до дев'ятнадцятого числа, це випадає або на шістнадцяте, як в цьому, по-моєму, на шістнадцяте в цьому році, на вісімнадцяте, тобто ну, максимально наближену дату до наступної дати Дня села. Якщо дивитися на статут і пропозицію, що День Медвинської сільської територіальної громади відзначається щорічно у третю суботу липня, а потім через місяць майже у нас День Медвинського повстання і ще через тиждень, згідно статуту, День села Медвин, е, ну, як показує практика, виникає, скажімо, такий е, момент, коли один тиждень проводиться, готуємося до одного важливого заходу. Це працюють там комунальні, культура, ну, організаційні моменти, волонтери, які організовують цей е, захід, переважно це громадська організація, по-моєму, у них є навколо Медвинське повстання і так далі. Да, навколо нас, да. І через тиждень треба ще раз робити, виходить, День Медвина. І третя е, субота липня треба, треба робити День Медвинської громади. Ну, напевно, теж в Медвині. То виходить, що в один місяць треба зібратися, організувати певний підготовчий момент. І через місяць ще два е, заходи з дистанції одної, одного тижня, бо дати накладаються. Бувають на дев'ятнадцяте число і переноситься на День села, або раніше святкують. Тому, мені здається, це ну, трошки накладно і не дуже е, зручно. Другий момент. Остання субота серпня, всі вже батьки, у кого діти, ну, всі готуються до роботи, скажімо так. Закінчуються відпустки, батьки бюджети вже економлять для того, щоб діти пішли в школу. Хтось, діти йшли на навчання в вищі. Тобто саме в цей останню суботу, ну, всі зайняті такими проблемами вже власного життєдіяльності. Тому, ну, скажімо так, щоб зібралась велика кількість людей саме от на святкування Дня Медвина в цей день, в остання субота вересня, серпня, ну, мало ймовірно. Таким чином, є пропозиція об'єднати День Медвинської сільської територіальної громади з Днем Медвина в третю суботу липня.
Щоб коли, бо Медвинська громада, Медвин центральна садиба, з Медвина пішла ініціатива про об'єднання громади ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Відповідно, відзначаючи День громади, наших досягнень, можливо, в цей день зробити і День Медвина. Це моя думка, я її висловив, да, будь ласка.
Третя, як там третя?
Третя е, субота липня.
Третя субота липня, дата до чого прив'язана?
Ну, по-перше, там в цій даті, е, ну, вона особливо не прив'язана, але вона наближена до...
Так от, да.
Е,
Так давайте прив'яжемо дату чітко. Громада створена тридцятого травня сімнадцятого року. Давайте зробимо День громади, прив'язувати до дати створення громади на останню суботу травня. А чи разом із Днем Медвина, з Днем громади, це теж допустимо. Але дату не може бути дата просто так взята третя субота. А так, я, на мій погляд, дата, яка корелюється з реальним створенням громади, це тридцяте травня, може бути як День Києва, День Медвина, День громади, остання субота травня. Моя пропозиція.
е, ну, в сімнадцятий рік це не буде у нас відсилка до цих комуні... закону про антикомуністичного і так далі.
Про добровільне об'єднання гром- громад.
А, ви маєте на увазі сімнадцятого... А, ви маєте на якого? тисяча дев'ятсот сімнадцятого чи дві тисячі?
Ні,
А, так ви ж уточните сімнадцятого. У нас...
дві тисячі, дві тисячі...
Ні, ну я ж теж... А, Сергій Олексійович.
А, треба, этот, коли створилася наша громада? У дві тисячі сімнадцятому році, на тридцяте травня, було рішення про створення громади. От сюди.
Давайте тоді.
Е, Там немає свята, е, ні в кого немає в останню неділю травня, ну гляньте.
Те... У нас буде.
Ні, по статуту, по статуту гляньте, по четвертій статті.
Ну, по четвертій статті...
Щоб не співпадало,
Е, ні, чого? По четвертій статті зараз дивимось.
щоб в іншому населеному пункті не було. Перегляньте.
Перша, друга субота червня починається.
Ну і все, тоді прекрасно.
Липень, липень, серпень, серпень, вересень.
Все, можна.
Отже, вноситься пропозиція, щоб дата святкування Медвинського дня громади відбулась у дату її створення в пер...
Орієнтов, орієнтовано.
орієнтовну дату. Це остання субота травня. Так? Друга, значить, голосуємо, голосувати по е, частинам.
А давайте голосуємо.
Так, значить, хто за дану пропозицію?
Рахуйте.
Лічильник.
Хто за? Хто проти?
Проти.
Проти нема, утримався нема.
Немає, утримався.
Значить, лічильна комісія. Скільки нас?
Одноголосно.
Одноголосно. Так. Друга, тоді другий момент. День е- села Медвин. Е- ну, свої аргументи я навів, що кінець серпня, через тиждень після вшанування е, фактично тих, хто загинув під час або після Медвинського повстання, вшанування тих, хто його почав і потім загинув, і через тиждень у нас підготовка до навчального року, ну і кінець е- вересня, кінець серпня, що мене вересень тягне, кінець серпня, і виходить, що ну якби одна подія, через тиждень друга подія,
Накладно.
ну, і воно і накладно, і воно трошки тут ми все-таки, ну це, це такий день, знаєте, повстання, ну, такий сумний, ліричний, важкий, да?
Давайте ну,
Але на яку тоді, тобто, ну, я не хотів би, щоб, ну, показує практика, що останній субота серпня, четверта субота серпня, ну, не дуже прийнятний день для Дня села Медвин.
Ну, дивіться, в нас є час до засідання крайнього останнього засідання робочої групи, коли ми будемо заслуховувати е, і приймати остаточні рішення. До цього часу є можливість дати вибір. Це або тридцяте, ну, до тридцятого травня в той день, або в липні, так як пропонувалося, що е, до- с- День села Медва. Люди це прийняли рішення.
Да, ну,
У нас буде час ще переговорити з, із жителями Медвина.
ні, ну це для того й громадське слухання є, щоб уже заслуховувати.
Да, да. То це дві дати зараз хай буде, а тоді вже визначиться
Ви
ну, чіткої ж дати нема ж в історичній, коли був заснован сам Медвин.
люди, коли їм.
От конкретна дата літом, зимою.
Ну, або прийняли до тридцятого травня, або оце ж
І, е, просто я вибачаю, День села прив'язався історично календарем вже
А коли, е, е, от коли, коли був раніше храм у Медвині?
та їх же храмів чотири вже.
Ну, дев'ятнадцятого числа,
двадцять восьмого серпня.
Це у вас.
Це на третьому, четвертому.
Да, їх тут
А тут на, на чотирнадцятого жовтня ще був, і був двадцять
а там на Миколая літнього.
А тут вересня, здається.
першого травня.
це вісім тут є храмів.
Ну, по-старому.
Да.
Да.
Розумієте, я тоді дев'ятнадцяте число взагалі, ну, це на той момент по старому стилю це ще був взагалі піст, ну, дев'ятнадцятого числа, Спас.
Не зрозуміло скільки.
Це ж один із церковних свят, взагалі в це, ну, точно не треба там гулять, святкувати. Ну, віруючі люди постяться, тому то, тоді, так, тоді така дата була. Тому зараз, Давайте, моя пропозиція об'єднати день е, села Медвин е, з днем створення Медвинської громади, оскільки е, підґрунтя наступне, що Медвин є центральною садибою громади, громада у нас називається Медвинською громадою. Е, в ті роки, коли створювався Медвин, як ну, такий, знаєте, край, який був багато перетерпів історії і так далі. Тому, якщо вже за часи незалежної України у нас е, виявився день, коли вже і Медвин є, і громада є в повному складі, е, ну, було б логічно в один день зробити день Медвинської громади та день села Медвин. Саме в день заснування громади. Хто, я пропоную таку пропозицію. Прошу голосувати. Хто за?
Ніхто не утримався, всі за.
Всі за. Інші пропозиції є по Дню Медвина? Немає. Так, з приводу цього тоді обговорили. Ще якісь питання є по статуту? Саме те, що щось змінити, доповнити, виключити із документа, із проекту документу при присутніх? Немає? Ну, тоді е-
Закінчу.
будемо тоді завершувати нашу зустріч, слухання.
Слухання.
Е- і в протоколі тоді зазначимо про ці пропозиції і про результати їх голосування. Після цього давайте ще раз оголосимо про, щоб ну, відбулася подія сьогоднішня, щоб хто не знайомився зі статутом, нагадати, щоб ознайомлювались. І вже далі робоча група до тридцятого числа.
Ні, ми після тридцятого.
Після тридцятого ще, може, хтось запропонує. Значить, про нашу пропозицію, яку ми сьогодні внесли, ми про це публікуємо, інформуємо громадськість.
Ну, я думаю, звичайно. Можливо, люди з другі пропозиції до цього тридцятого числа нададуть.
Да, тоді треба буде просто тоді обґрунтування по змінам на сімнадцять, на третю.
Протокол?
Та не потрібне обґрунтування, просто рішення громадських слухань.
Ні, просто рішення та слухань громадських.
Ні, ну а чого воно взялось таке?
Протокольно.
Ну, то ми вирішимо. Тоді більш питань в мене нема, у когось присутніх нема. Ну, тоді оголошую нашу зустріч закритою. Дякую всім, хто прийшов, і рухаємось далі.